Всім привіт, друзі! Давно не знімала відео на своєму каналі, не показувала вам свою тепличку. З початку війни якось було не до зйомок, та й бажання теж не було. Рослини ми вирощували весь час, не покидали свою улюблену справу, працюємо, трудимось, вчимося долати всі труднощі, які виникають. Чесно кажучи, коли людина займається улюбленою справою, вона відволікається від сірих днів буденності. Тож у цьому відео я зроблю короткий відеоогляд своєї теплички, покажу, що у нас росте. І при самому вході в нашу тепличку у нас росте такий чудовий лимон, якому вже більше понад 7 років. Ось так він у нас зародив. Ну і постійно він у нас так родить. Такі чудові плоди. Плодоносить він постійно, одні плоди дозрівають, інші зеленіють, треті зав'язуються та квітнуть. Дуже гарний запах у нашого лимона. Взагалі цитрусові дуже гарно, коли цвітуть, то пахнуть. Ось такий рясний лимон. Частину плодів ми вже зняли, але їх ще тут безліч. Дивіться, які крупні, гарні плоди у нас. Навіть самі гілочки не витримують, постійно підв'язуємо, тому що лимони дуже важкі. Найбільший лимон я кидала на вагу, і він майже кілограм, 970 грам був у нас лимон. Ось зараз покажу з кожної сторони. Майже листя не видно, одні плоди. Цей лимон колись я придбала в теплицях Анатолія Патія. Це київський крупноплодний. Дуже йому подобається тут у нас в теплиці. Два сорти маю. Один такий ребристий, а інший сорт у мене росте отакий гладенький, але теж дуже крупний, гарний лимончик. Цей в цьому році ми лише пересадили, перенесли з іншої теплиці, тому він трошечки перехворів, але нічого, вже він помаленьку відходить і також набирається сили і буде плодоносити. Ось так, можливо, ще хтось не знає, я розмножую наші лимони повітряними відводками.
Дуже гарно все вкорінюється, виходить. Також можна розводити і іншим способом. Ось нещодавно я нарізала черенків, поставила в парничок. І також, я думаю, місяць-півтора і наші череночки укореняться. Це другий спосіб, яким ми укорінюємо наші лимончики. А так, взагалі, укорінюю воздушними відводками. Дуже гарно виходить, зразу виходить доросла рослина. Довго не потрібно чекати, і вже в перший рік від того, як ми її відщіплюємо, вона вже дає плоди. А це молоді відсаджені лимончики, які ми також укорінювала тим способом, який я щойно показала. Ось такі гарні рослинки у нас вийшли. Ось така коренева система у них. Уже корінчики виходять знизу горщика, видніються. Зовсім невеличкі, а вже також є маленькі лимончики, висять на них, також є цвіт. Можливо, друзі, комусь потрібно, звертайтесь. Телефон вказаний під відео. Не соромтесь, можливо, хтось хоче таку красу вирощувати і в себе вдома. Будь ласка, звертайтесь. Також ми зараз займаємося черенкуванням рослин, так як теплиця у нас в зимній період топиться, місця в теплиці вистачає, і щоб якось її завантажити, щоб дарма не палити теплицю, ми займаємося способом розмноження рослин, таким як черенкування. Хоч це, звісно, друзі, не найкращий час для такої процедури, але все одно якісь відсотків 50-60 у нас виходить вкорінити. Ось ці череночки я поставила на вкорінення вже більше 10 днів по тому. І зараз подивимося. Ой, розкидався ком, вже почалось вкорінення наших рослин. Тому і в цей час можна вкорінювати. Зональну плющелисну та каліопу ми укорінюємо таким же способом. А ще нарізала череночків гвоздики. Гвоздичку розмножую багаторічно. Її я накриваю плівочкою, для того, щоб влага краще зберігалась, щоб рослинки не сохли, так як пеларгонію ми не накриваємо плівочкою, а гвоздичку накриваємо для того, щоб вона краще зберігала вологу. Ось такі гарні череночки у нас стоять.
Начеренкувала я її 3 дні тому. Результат укорінення покажу вам у наступних відео. Пробую також трішки сурфіній, лавандочки. Вкорінення провожу також у таких пінопластових ящиків, дуже зручні для використання. Поставила на вкорінення фуксію, також омолоджувала плектрантус. Дуже гарно вкоріняються такі череночки. Трішки барбарису, вербени, пілеї, отака декоративна папороть. Дуже зараз вона користується попитом, так як люди її люблять, вона невибаглива. Агерантемум. Ось такі черенки зараз я розмножую. І як вони будуть укорінюватися, і що ми будемо робити далі, буду вам все показувати. А це, друзі, експеримент моїх посівів, так як раніше, як ви вже знаєте, ми висівали в будинку, де температура була 15-20 градусів для посіву сім'ян, а тут у нас коливається 8, 12, 15, але дивлюсь, що помаленьку сходи починають прокльовуватися. Так що я думаю, що будемо сіяти в теплиці, так як можливості вирощувати в різних місцях немає, так як будинок знаходиться на іншій ділянці і постійно треба ловити світло. Ще покажу, що у нас росте в теплиці на полицях. Ось такий лавровий листочок маємо в своєму господарстві, дуже ароматний. Також ми його розмножуємо, можливо, комусь потрібно буде череночок, звертайтесь. Далі маємо ось таку багаторічну гвоздику, яка дуже користується попитом, тому що люди її люблять, вона цвіте постійно, починаючи з весни до самих до самих морозів. Квіти дуже гарні, різного забарвлення. Маємо і рожеві, і білі, і бордові. Квіточки, звісно, на зимній період ми зриваємо, аби рослинка краще нарощувала кустик, а також, щоб не нападали різні грибкові захворювання.
Ось такі красуні ростуть у нас на першій полиці. Також в мене лишилося пару кустиків газанії з минулого сезону. А ось це, друзі, це сон-трава або пристріл. Насіннячко я збирала сама, сіяла перший раз, і результат мене порадував, так як насіння у мене зійшло 100%. І ось такі чудові рослинки вже ростуть у нас у теплиці, і я думаю, що весною ми вже зможемо порадувати наших купців рясним цвітінням. Далі стоять мої красуні гортензії. Гортензії маю різних кольорів, і рожеві, і бордові, і фіолетові, і білі. Різні-різні. Ось такі красуні. Частина зимує у мене в відкритому ґрунті, а частину зберігаю у теплиці. Також маю цибулини кал, які ми посушили, почистили від зайвих корінців. І ось такі цибулинки у нас підсихають. І також ми їх зберігаємо у теплиці до того часу, поки не будемо висаджувати або у ґрунт, або в горщики. Це пеларгонії, які ми укорінювали методом черенкування. Тут в мене є і плющелисні, каліопи, і зоналочки, і королівська пеларгонія, моя улюблена. Також у цьому році ми збирали насіння з остеоспермуму. Збираємо його завжди, так як насіння коштує недешево, тому ми стараємося зібрати і маємо свій посадковий матеріал, зібраний власноруч. Далі вкорінені гортензії, молоденькі череночки. І наша красуня цинерарія гібридна. В цьому році ми також купували черенками чи сіянцями, правильніше сказати, і також збирали своє насіння. Ось це екземпляр, друзі, з самозборного насіння. В перший рік збору рослина має повторити свої материнські відмінності, а далі також будемо поновлювати. І ось це рослинки Куплені сіянцями в касетах. Теж дуже гарні, крупненькі, здоровенькі. І ось тут я їх поділила смужкою, щоб побачити різницю із замовлених і зібраних власноруч. А ця рослина називається примула обконіка. Дуже давно хотілося мені її спробувати виростити, але якось невдало в мене це все виходить. Ось такі екземпляри не живуть, а доживають, як то кажуть. Зі всієї кількості, яку ми замовляли, у нас лишилося відсотків 30. Є, звісно, непогані екземпляри. Ось такі. Але якось вона мене не радує, і я думаю, що більше замовляти ми її не будемо. Можливо, друзі, хтось знає, що їй бракує, що з нею не так. Підскажіть, буду дуже вдячна. Колеуси, які ми висівали з насіння різних кольорів, і рябенькі, зелененькі, жовтенькі, з кайомочками. Ось такі різні. Далі у нас красуня газанія. Газанія – це сонячна квітка, яка посуховитривала. Дуже люди її люблять. Сіяли ми її в серпні місяці, аби у нас вона встигла заквітнути до кінця квітня. Саме на період, коли люди масово купують квіти, щоб у цей період наша газанія вже була готова. Розмарин. Ось такі красунчики у нас ростуть. Така коренева система. Дуже ароматний. Далі у нас стоїть лаванда. Лаванді тут якось не дуже подобається, так як у нас в теплиці дуже великий конденсат. І десь частинами вона, можливо, замокає. Тому якось так їй тут не дуже комфортно. Але нічого, будемо надіятися, що скоро вже будуть сонячні дні, вона трішки підсохне, будемо провітрювати, і все буде з нею добре. А от тут далі у мене ціле море диплоденії. Красуня диплоденія – це така рослина, яка садиться в кашпо, вона або плететься, або спадає. Дуже люди її полюбляють, користуються гарно спросом, попитом. Різних кольорів маю. В цьому році в мене є і червона, і рожева, біла, а також з'явилася і жовтенька. Також маю їх і у кашпо підвісних. Ще трошки, друзі, потрібно зачекати, і ця вся краса зацвіте, я вам все буду показувати.
І останній стелаж, який у нас знаходиться у теплиці, це стелаж, який зайнятий красунею примулою. Це примула крупноквіткова. Маю мікс кольорів, безстебельна. В цьому році у нас такої примули, трошки більше 2000 штук. Ось весь стілаж, який у мене розміром 20 метрів уздовж теплиці, у нас займає примула. І трішки сюди, друзі, поставила ще таких низькорослих хризантем, аби зробити раніше посадковий матеріал. І над кожним стілажиком у нас зроблена така конструкція. На всю теплицю до самого кінця по 20 метрів. І ми використовуємо її для підвісних кашпо. Дуже зручно, так як можна вмістити дуже велику кількість рослин. Так що, друзі, рекомендую. Також обладнайте собі, так як економиться велика маса місця. Під кожним стілажиком у нас також є освітлення проведене. І ще трішки, і сюди переїдуть наші тюльпанчики. Все, що ми будемо робити, будемо показувати, розказувати. Так що, друзі, якщо вам було цікаво, залишайтесь з нами. До зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!